Привіт! Сьогодні 184-й день, якщо я правильно пам'ятаю, так. Останнім часом, до речі, не плутаю дні чомусь. Дивно, але файно. От вчора, тобто сьогодні вночі пройшов повністю GTA San Andreas на 100% досягнень і на 100% <laughs> гри. Там ще є чим позайматися, там може довести стосунки з дівчатами до 100%, там отримати фігню, пограти в автомати, щось там ще можна зробити, скачати чити в кінці кінців і попроходити місії з читами, подивитись, що там, що буде, якщо щось зробити, отак от. Тож, як легально є чим зайнятися, так і не дуже легально. Отак от. Я прокинувся сьогодні. Таке собі. Хотів повчитись, не повчився, пограв в майн трохи, сходив позаймався спортом і так цілий день займався фігньою. На жаль, знову. Треба вже щось вирішувати знову. Подивимось, коротше. До завтра. Бувай.